Усім привіт! Да, я повернулась, извините, те, що не було так довго і довго відео. Це пройшло десь лет чи год, я не знаю. Бо я на дачі і мені було ніколи знімати. Та й плюс ще учоба була, я про вас зовсім забула. Вибачте мене. Я, до речі, я вам ще пісню зробила уже. Коли наб'ємо, ну, давайте 900 підписників. Я очень гарно пою. Так що, пожалуйста, давайте наберемо 900 підписників. Я буду цьому дуже рада. Ви мої золотці. Короче, сейчас я на дачі з Бусей, бо брат уже уїхав. А батько з кимось приїхав і взяв гостя обратно в машину. Короче, і поїхав за мамою. А я тут пока місць одна. Сейчас покажу вам лицо за. Здрасте. Да, у меня по-прежнему кривые зубы. І, до речі, вже прищі повилазили. Але это ничего не значит, те, що я не могу вам снимать. Я вам буду дуже рада. Та я сама забыла про этот канал. Те, що ви моя родственная душа. Бо я хотіла еще снимать в ТикТоке, але не получилось. До речі, вчора мені купили велосипед. Еще в вівторок купили басейн. Ну, в неділю купили басейн. На даче будем купаться. А я буду вчиться кататься. О, прям в рифму. Обожнюю <laughs> песню, песни петь и вірші писать. Ладно, добьем 900 підписників и ждите песню.